Кавунчики вже які у нас на городі, дивіться. Ось такий красавець. Зелений. Тобто салатовий. Це ще маленькі. Ось. На грядці трошки їхали та стали подивитися, дивіться, які красунчики. Гарні. Якщо ворони не поїдять, бо у нас якийсь рік ворони їли ось такі красотуни. Дивіться. Кавуни вже, воно, дивіться, які лежать. Надіємося, що достигнуть. Дощик трошки пройшов, і вони почали в ріст йти. Такі, та вже гарбузи такі чималі. Дивіться. Такі гарненькі. Ось такий баштан. Було небагато, а розплилося чимало. Так що чекаємо скоро своїх кавунчиків.
20 разів 10 їздять. Я пішла себе вибираю знову.
Маленькі теж рви в баночку.
Мені.
Давай мені.
Це останній раз, щоб сіном я.
Ну вже бачу, вже бачиш, по листках є.
І цей, і кавуни ж я обробив.
Перчик.
Казав батько, що треба перець вже.
А картошка піднялась трохи.